Що краще робити? Купувати готовий будинок чи самому його будувати? А оказується, що тобі треба ще насос до цього фундаменту. І думаєш, що от зараз у них так все класно вийде, ми зараз тут все построїмо. Вони мені там, знаєте, як навішують, я навіть не пойму, що відбувається. Друзі, всім привіт! Мене звати Коваленко Іван, я займаюся ремонтами квартир та котеджів в Києві та Київській області. Сьогодні ми будемо розмовляти на дуже цікаву тему. Сьогодні ми поговоримо про те, що краще робити: купувати готовий будинок чи самому його будувати. Дивіться, ось у нас є такий будинок в Бучі. Будинок, виходить, 135 квадратних метрів. Ось так він виглядає. Землі у нас тут 3,3 сотки. І вартість такого будинка у нас вийшла 145 тисяч доларів. І локація реально топова, сама якість будівництва теж, в принципі, на хорошому рівні, я вважаю. Тут, знаєте, в мене таке виникло питання, я от собі думаю, мені кажеться, що я би, навіть я собі би за такі кошти, я б не зміг вложитися в таку суму. Я буду вам говорити свою точку зору, я нікому не буду її нав'язувати, ви самі будете приймати рішення. Ось дивіться, часто таке буває, знаєте, люди надивляться там роликів <laughs> і відосиків і починають там гратися там в строителя, да, будівника. І думає, що от зараз у них так все класно вийде, ми зараз тут все построїмо, буде як на картинці. Знаєте, як оця картинка, є така оця реклама, де там муж із жіною щасливо красять там обої. Типу. Ну і всі так собі це все примерно уявляють. Ну, а по факту, виходить, коли вони починають робити фундамент, там дядя Саша, прораб, уже арматуру тягне собі додому, виходить, такі суми, або роботники десь запили, їх немає, коротше, і тоді оця вся така красива картинка уходить на задній план, і вже людина, коли тільки почала це все будівництво, вона розуміє, навірно, може, мені все-таки краще було купувати вже готовий будинок. Мені здається, що реально проще купити готовий дом і потім робити в ньому ремонт. Але можна з ремонтом. Ну, краще без ремонту, тому що ремонт у мене заказуйте. <laughs> Добре, це я шучу. Чому я так вважаю? Дивіться, от ми бачимо у нас на примірі типу цього будинку. От дивіться, у нас, ви бачите, у нас не один дом, тут построєно три дома. Тобто застройщик купив великий участок, порядка, я думаю, 35 соток. Він його поділив на три частини і побудував три будинки. Дивіться, ситуація яка? По-перше, сама земля, вона вже йому вийшла дешевше. Він купив більший об'єм землі, розділив її на частини, і він уже на цьому може, в принципі, вам зробити кращу ціну. Це перший момент. Другий момент, дивіться, він строїть три, ну, в нашому случаї тут ви бачите три будинки, але є, наприклад, комплекси готові там, де вже по 10, там, по 20 будинків. Давайте навіть на цьому прикладі. У нас, допустим, застройщик почав строїть будинок. Всі відходи матеріалів, у нього безотходний процес. Всі, що остались, він перекидує на другий і так само на третій. Соответственно, він уже на цьому економить, ви розумієте, да? Також дивіться, по комунікаціям. Я думаю, що 100% у нього є, ну, к сожалению, да, така реальність, у нас все рішається. Я думаю, що йому набагато проще буде і дешевше порішати вопрос з комунікаціями, з газом, з електричеством, також поставити дом на баланс, йому це набагато буде простіше зробити, чим вам. Також можна сказати, що навіть якщо ми робимо в великому об'ємі роботи, то робітники візьмуть за це меншу ціну, тому що великий об'єм. Тобто тут ви теж не виграєте. Да? Понятно, що і опит у нього є, він розуміє, що таке будівництво. Якщо людина там ніколи не будувала, і вона тут, знаєте, це як я піду до юриста, да, і вони мені там, знаєте, як навішують, я навіть не пойму, що відбувається. Примерно у вас така сама буде ситуація, якщо ви в будівництві особо не розбираєтесь, у вас буде така сама ситуація. Я вам говорю, що нічого хорошого з цього не вийде. Ясно, що можна дом купити, там у мене є реальний приклад, я не буду його наводити, але він є. <laughs> Люди купили дом, там, виходить, 250 квадратів за дуже хорошу ціну, але сам будинок, звісно, да, там вікон немає, криша, там, ну, там реально дом некачественний. Але слухайте, ви робите таку покупку. Зараз це не проблема знайти якогось технадзора, їх зараз там мільйон. Можна знайти технадзора, прийти, провірити дом, вам скажуть, на що треба звернути увагу. Я би або купував, або не купував. Вам людина розкаже, де от є реальні косяки, де є якісь косячки, які в принципі не критичні. І ви цей вопрос, в принципі, сразу закриваєте. Будинок треба теж готовий знайти, заморочитися, щоб вам і локація підійшла, і сам дизайн. Я розумію, але в принципі зараз на ринку, ну, я вважаю, є з чого вибрати. Коли ти сам будуєш, зрозуміло, ти вибрав собі землю, ти строїш прям там все, що ти хочеш, але слухайте, ну зараз дуже багато варіантів. Я вважаю, що все-таки проще, навірно, купити вже готовий будинок і буде менше головняка з цим, і це буде краще, ніж, навірно, будувати. Зрозуміло, якщо людина там розбирається в ремонті від А до Я, вона вже там построїла не один-два дома, да, там, понятне діло, що він буде строїти однозначно. А якщо людина там десь щось бачила і колись, ну там, я не знаю, ложила кирпич десь в своєму дитинстві, да, там, і буде строїти дом, то мені кажеться, краще купувати готовий. Даже я от подивився на цей приклад, кстати, наші замовники удачно купили дом, я вважаю. І, ну, даже я з таким добрим опитом в ремонті, я би, наверное, все-таки купував би готовий вже дом. Тому що, по-перше, я сразу знаю, яка ціна коробки, участка, всього остального. У мене вже є бюджет, який я точно знаю. А коли ми заходимо в стройку, ви розумієте, там дуже багато таких підводних каменів, які дуже-дуже-дуже складно прорахувати. Буває, ну, таке, що ти Порахував собі фундамент, да, вроді би тобі там треба, там, я не знаю, условно 2 з кубів фундамента. А оказується, що тобі треба ще насос до цього фундаменту, щоб тобі ще заплатити. І таких моментів мільйон, ви просто навіть собі представити не можете. І тоді ви думали, що ви зекономили, а оказується, у вас вийшло по факту сума в 3 рази більша, да? Ну, там, ну, не в 3, це я вже утрирую, там, сума більша, чим ви могли готовий купити будинок, так і ще й хужого качества. Тобто, друзі, ось така моя думка. <clears throat> Підписуйтесь на наш канал, не переключайтесь. Зараз буде дуже цікавий відеогляд нашого будинка в Бучі. Всім гарного дня, до побачення.